Посів люцерки. І ось так ось скошене вже часть скошена. Ось така люцерочка ось вже. Рядочки. Все як надо. І ось різниця по тому, де є навоз, а де нема навоза. Ось о. Вверх вниз, вверх вниз, ось о, хороша маса. І так от, я думаю, його видно. Зараз піду ще вон туди далі. І його видно. Просто видно, що де висипалося, там є. Ось о, який ось ячмінь. І який ось. Сразу, рядом, тут аж. І воно. Де навоз, там є дело. Ось о, даже чітко видно. Разниця. Сантиметрів у 20. <coughs> Ось, о, пожалуйста. Тут вже точно видно. Вже буде, який тут буде колосок, ось о. І який там буде колосок. Дві великі різниці. Люцерочка. Так що так. То із-за того й немає урожаїв, тому що земля просто виснажена, хоча все сіяне в одне время. В одних условиях і все остальне. І ось о край. Видно, що нема нічого, правда? Видно, видно. От і все. Не буде органіки, не буде урожая. Так що якось так. А органіка, вон це мукаючі, хрюкаючі животні. Ось люцерка вже скошена, скормлена. То та, що росте. Це ще скирда з прошлого года. А ось органіка. <clears throat> Це органіка. Це все на огородик. І буде зашибісь. Це укроп. Це буряк. Хреновий, правда, ну буряк. А це часник.
Чесничок, чесничок, чесничок. Чесничок. Кукуруза. Один рядок. Картошка. Картошечка. Картошечка надо уже полоть. Полоть і поливать. Ну, такі картошечки. І бурячок кормовий. От. Там дальше кука яка ще сходить. Там, да, ну, в общем, все вокруг колхозное, все вокруг моє. А це місто під розсаду. Надо вже полоть. Так що всім дякуємо за перегляди. До побачення.